І знову футбольні пристрасті вирували на стадіоні «Ювілейний». Справді, видовищний та гідний бій неабияк потішив вболівальників. За медалі чемпіонату Львівщини змагались футбольні клуби «Богун» та «Сокаль - Датський текстиль». Футбольну зустріч наші богунівці розпочали дуже активно і впевнено. Втім, і суперники не забарились. У відповідний момент забили перший гол. На перерву команди йшли уже з рахунком 1-2 на користь «Сокаля». Один гол забив богунівець Микола Петрулюк. Далі було ще гарячіше. На 52-й хвилині один з гравців футбольного клубу «Сокаль - Датський текстиль» отримав другу жовту картку і змушений був покинути поле. Команда гостей залишилась в меншості, але на їх боці була фортуна, яка й супроводжувала до кінця гри. Попри впертість, активність «Богуну» все ж не вдалося здобути перемогу. 1-3 рахунок недільної зустрічі. Перемога за футбольним клубом «Сокаль - Датський текстиль». І, як кажуть вболівальники, ця футбольна зустріч варта уваги. Гідний бій, який добряче полоскотав нерви і показав усю професійну майстерність футболістів.